Так, а це я прийшла там 22 боксику, це відео подяки. Сніг передає всім привіт і дякую дуже людям, які долучилися і скинули йому на лікування. Да, котусик? Дуже допомогли Снігу. Неочікувано і дуже приємно, скажи. Дуже класний котик. У нього зараз стоїть тут дренаж, ми ж думали, що в нього з оком щось не так, або його навіть немає. От, з очами, ви бачите, все добре. От, то в нього хворів зуб, нагнало ось такий флюс, абсцес, вибач, налякала. І тепер в нього стоїть дренаж, він на антибіотиках, промиваємо йому тут, все робимо. От, наразі каструвати його не можна, тому що він хворий, тому підлікуємо, потім каструємо і будемо прилаштовувати. І, до речі, до нього приїдуть на знайомство в суботу. Все так дуже класно сталося, склалося, ми за тебе радіємо.